Ремонтні роботи на вулицях та дворах Рівного часто створюють тимчасові незручності для мешканців міста. Втім, без цього не обійтись. Так, у рамках підготовки до нового опалювального сезону працівники Рівнетеплоенерго зобов'язані провести перевірку усіх тепломереж на щільність та ліквідувати усі несправності. Тепловики постійно проводять обхід мереж, обстежують, чи немає пошкоджень інженерних споруд, перевіряють наявність кришок люків. Особливу увагу працівники підприємства приділяють місцям проведення ремонтних робіт, де виконано тимчасовий благоустрій. Перевіряють, яким чином відбувається природне просідання ґрунту, у разі потреби організовують підвезення і повторне трамбування щебеню. У дворі на проспекті Миру, 26 нещодавно проведено ремонт вводу теплової мережі опалення на житловий будинок. Старі труби замінили на більш сучасні з терміном експлуатації до 50 років. Майстер ремонтно-будівельної бригади пояснив усі тонкощі роботи на таких ділянках ремонту.
Засипка трамбується піском. Наверх піска вже йде щебеніння. Щебеніння теж утрамбовується і дається термін, так сказати, усадки. От. За ці участки є відповідальні люди, які, так сказати, ну, телефонують нам, де просіло, десь машина проїхала, просіло. Ми зразу реагуємо, приїжджаємо, підсипаємо, опять трамбуємо до того часу, поки вже дійсно можна ложити асфальт.
І хоча деякий час рівняни змушені страждати через шум у дворі та незаасфальтовані доріжки, все ж це краще, ніж холод у квартирах та занедбаний двір.
Ну, грязно було, да, не можна було, нерівна дорога була, то зараз рівняють, да й краще.
Ви задоволені тим, що роботи проводять?
Да, задоволена.
У ТОВ «Рівне теплоенерго» запевняють, що до кінця наступного тижня на цій ділянці, а це 65 квадратних метрів, буде наведено порядок. І дану ділянку заасфальтують. А це вже вулиця Вербова. Нещодавно тут працівники «Рівне теплоенерго» замінили магістральну теплову мережу опалення і вже завершили роботи з упорядкування території. Євгеній Капран зауважив, схожі роботи не поодинокі, а проводяться практично по всьому місту. Колектив ТОВ «Рівне теплоенерго» перепрошує рівнян за можливі тимчасові незручності у зв'язку з ремонтними роботами, пов'язаними з підготовкою до нового опалювального сезону, та сподівається на ваше розуміння.
Ми хочемо гуляти У чистому дворі.
Щодня ці дітлахи гуляють на улюбленому майданчику у дворі своїх будинків Черняка 16, Дундича 2А. Найвеселіше і водночас шкідливо біля смітників, які стоять посеред майданчика.
Нам заважають гуляти смітники, які стоять біля двору.
Мешканці двох будинків обурені, адже діти постійно у зоні ризику. Біля смітників брудно, постійно розкидане сміття і пляшки.
Сміття летить на дитячі площадки, і дітки не мають змоги гратися спокійно на цих дитячих площадках. Воно або в лице їм летить, або зовсім розкидано. Ну, мало приємно гратися діткам на таких площадках. Ну і плюс до того відноситься великогабаритне сміття, будівельне, яке має зразу прибиратися. Там і скло, і дошки з гвіздками, і плитка побита. Це все дітки також, ви знаєте, що діткам не услідиш, коли вони його розтягують, і ріжуться, б'ються і падають на те все.
Водночас скаржаться люди, комунальна машина, яка забирає сміття, постійно спричиняє незручності мешканцям будинків і дітям. А нещодавно у дворі поклали новий асфальт. І його, бідкаються люди, великогабаритна машина може знову пошкодити.
Є смітники, які стоять посередині двору, і сюди незручно заїжджати машині. Це треба бачити, як машина заїжджає, як вона маневрує, як вона виїжджає. І так розбивається наш асфальт, який тільки положили недавно. Якщо так і надалі буде, то дороги, якою ми зараз ходимо тиждень, гарна дорога, її просто тут не стане. По-перше, машина приїжджає, це шум, це коптєва йде. В таку суху погоду ще можна миритися, а коли дощ, то тут взагалі грязюка.
В нашому під'їзді 16 дітей. Тільки в одному під'їзді з будинку. Їм просто немає де гратися. Ми ж раді дітей живемо. Вони мають місце для ігри. Якщо ми ж тут звільнимо, ми зможемо майданчик поставити. І просто розвернутися коляскою елементарно немає де.
Дерева засадити.
Тут часто копошаться безхатьки, які усе розвернуть і все залишається просто неба. Та й смітників було замало.
Вчора ввечері привезли один смітник, було два. Море мусора було стільки, що фактично цих смітників майже не видно за тою купою було. Фотографії є, ми зробили. Антисанітарія повна. Якщо починає тікти, то починають калюжі там такі стояти, що ой-ой-ой, а діти ж всі бігають по цим калюжам. Це ж що хоч можна додому принести. Підхопиш любу заразу.
Мешканці вже і підписи сусідів зібрали, більшість за те, щоб смітники і справді перенесли в інше місце. Начальник ЖКП проблему людей знає, каже, сам особисто з ними спілкувався і смітники вже переносили кілька разів.
Было принято решение, что эти контейнера отнести за Олега Дундича 2А. Там есть такой массив немножко такой зеленый. Мы сухое дерево спилили, поставили туда контейнера.
Вот. Но после этого, согласовав это все с КТП, который занимается вывозом этого сміття. Но после этого пришло письмо от администрации школы номер 13 первой-третьей ступени.
Розміщення смітників не сподобалося керівництву школи, і баки знову опинилися на своєму місці. Потім була пропозиція поставити біля дороги, ДАІ заборонило.
Давайте поставим за Черняка 16. Там у нас есть уже контейнеры. Мы туда еще добавляем 3 контейнера мусорных, новых. И начальник КТП на это погодился, потому что постоянно туда выезжаем. Выезжал туда и начальник управления ЖКХ Сахнюк Ярослав Александрович. Очень, ну, проблема большая. Поставили туда, простоял месяц. При очередной встрече с жителями Черняка 18 начались опять там крики, гаммы, верните контейнера. Никто их, конечно, не возвращал, и в одну из темных ночи эти контейнера жители сами перетащили к детской площадке.
Тож смітники знову опинилися посеред дитячого майданчика. Люди вже й не знають, куди звертатися. Натомість Юрій Юсипець радить мешканцям домовлятися, адже тепер вони власники своїх будинків. Як люди вирішать, там їх і поставлять.
Хорошу ініціативу активно підтримують та впроваджують. Так, об'єднувати квитанції на комунальні послуги в єдиний рахунок у Рівному почали ще в листопаді минулого року. Така зміна щодо оплати комунальних платежів продовжує розвиватися у місті. За словами одного з ініціаторів створення єдиного рахунку у Рівному, депутата Рівнеради Святослава Євтушенка, до нововведення долучаються все більше нових комунальних підприємств.
На сьогоднішній момент до єдиного рахунку підключений Санком, Водоканал, Теплокомуненерго, КТП 1728, ЖКП Покровське, Галицьке, Західне, Сонячне. Єдине ЖКП, яке на сьогоднішній момент ще не підключене, це ЖКП «Перспективне» до єдиного рахунку. Крім того, ведуться зараз переговори з Обленерго і Горгазом щодо так само приєднання їх до єдиного рахунку.
Як запевнив Святослав Євтушенко, на цьому спинятись не збираються. І з часом планують об'єднати усі підприємства, які надають комунальні послуги у нашому місті.
Я думаю, що найближчим часом перейдемо до створення єдиного взагалі розрахункового центру. Тобто не те, що там рахунок, а просто єдиний центр, куди людина зможе прийти і вирішити всі проблеми з будь-якою комунальною структурою, яка надає послуги.
Окрім цього, такий центр позбавить рівнян необхідності ходити по абонентських службах комунальних компаній, що розміщені в різних частинах міста, та об'єднає всіх їх в одному місці, коментує Святослав Євтушенко. А головне, така структура дозволить рівнянам зекономити найдорожче – власний час.